Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми з вами завітали в Скібіді Tower Defense для того, щоб як мінімум спробувати пройти Nightmare режим повністю легендарними юнітами. Ніяких ексклюзивів, ніяких годлі, ніяких міфіків, взагалі нікого. Чисто легендарочки. Ну і якась штука, яка буде давати гроші, і я от думаю, яка з них найбільше і найкраще сюди підійде. Дивись, Santa T V Man, він міфік, правильно? От, він дає нам гроші. Потім, хто ще дає нам лаве? Отакого ось подумати, Pumpkin ферма, вона епічна, вона не легендарна. Значить, по ідеї, ми її можемо взяти, але п'ятсот коїнів це так мало, що це капець. Є у нас rare штука, вона, кстати, дає шістсот максимум. А ферма дає п'ятсот максимум. Значить, краще взяти ферму ось таку. Ну і в цілому все. В цілому більше нічого нам не дає гроші, крім оцього вченого, але він теж ексклюзивний, тому нам його використовувати не можна буде. Але перед початком я би спробував просто взяти і подивитись, що в мене є тут по подарункам. Let's go! Оба гемчики, гемчики, Сіністер, ніндзя, ого-го! А у нас тут реально купа всього класного. Ще один клокмен, ще купа гемів. Кстати, ось ця штука, Сіністер, Дрільмен, йоу. Ще один Сіністер якийсь, кстати, шістнадцять тисяч Д П С, легендарочка. Можливо, її ми і візьмемо <laughs> в Nightmare режим. Надо буде довго подумати, щоб щось вибрати. Ще один Сіністер, ще двісті п'ятдесят гемів, Green Laser, камера, ой-ой-ой-ой-ой. Кстати, камера на сейф е, у нас не буде в нашій колоді, тому що вона ексклюзивна. Розумієш, що одна камера, яка сейвить, що друга камера, вона вся ексклюзивна. Жесть, ще один Сіністер, просто годліка дали. <laughs> Хе-хе. Обалдеть. Ні, купа всього. Забіяку можна навіть в друзі додати. Бемц. Не забіяку, а Левкозова. О, бо я щось попутав. І тут у нас ще купа, купа всього насправді. І Медік камерамен, і upgradable Титан, який міфічний інженер. Ой-ой-ой. Хо-хо-хо. Оця штука класна, в мене його ніколи не було, я би затестив. Я б затестив, тому ми обов'язково його затестимо прямо зараз в Nightmare режимі. А так то подарків реально дійсно велика купа. Так і братуха, дякую тобі за інженера, це реально класна штука. Та і загалом абсолютно всім велике дякую, тому що, ну, без вас у мене б не було стільки юнітів. Кстати, я не знаю, чи вони мені всі влізуть в інвентар. <laughs> Оце реально насправді дуже серйозне питання, бо, можливо, все мені вже й не влізе, і зовсім скоро треба буде докупляти собі слоти в інвентарі, тому що щось у мене їх мало. Але я чекаю, поки додається маркетплейс в трейд-зоні, і можна буде просто виставляти на продаж всіх своїх юнітів. Якщо там не буде, звісно, лімітів, це буде реально класно, тому що юнітів у мене багато, та є багато людей, в яких дуже купа юнітів, і вони зможуть все це продавати за гемасики. А це реально класна річ. Тому поки що ми просто все забираємо і finish claim. Yes, супер. Що в мене по юнітам?
вісімсот вісімдесят вісім. Ні, ще є місце. Ладно, ми всіх знімаємо і давай далі думати. Нам треба Legendary. Так, це всі мої легендарочки, які в мене є. Так, три тисячі Д П С, дев'ять тисяч Д П С. Кстати, штука солідна. Купід камерамен, ренджа. Давай поки що його поставимо. Бо дев'ять тисяч Д П С це серйозно. Так, тут дві тисячі п'ятсот не цікаво, три тисячі не цікаво, п'ять тисяч не цікаво. Тоже п'ять тисяч не цікаво, сім тисяч п'ятсот, но все рівно слабовато. Оце класна штука. чотири тисячі Д П С, але вона по всім б'є, розумієш? А тут тільки по одному. І, кстати, тут є якась е, штука з луком. Я не знаю, що вона робить. Ну давай поки що цього візьмемо. Чисто так провірити. Ельфа, по суті, нам не треба, бо в мене є ось цей. Так що вже хорошо. Потім, що в нас ще по легендарочкам? Сіністера цей на шістнадцять тисяч демеджа. Це теж штука хороша. Оця штука класна дійсно, але дев'ять тисяч по радіусу, блін, штука солідна. Давай візьмемо його, поняв? А потім приберемо Фрост Діджея по-любому. І на п'ятого нам треба великий damage. Великий damage. Тут п'ять тисяч, тут чотири тисячі п'ятсот, боже. Тут шість тисяч. Або оця ось штука непогана. сім тисяч, дві тисячі демеджа, боже. Де damage весь? Короче, в легендарках демеджа нема абсолютно. Значить, мені треба ферма. Мені треба farm. Мені треба оця штука. Бемц. Потім мені треба Фрост. Фрост Діджея прибрати, мені їх не треба, вони мені. І я можу ще щось взяти. Або епічне, або легендарне. Що в мене є по епікам? Так, ось все, damage по радіусу. Ну і все. Ось такий у мене є splash damage. Ось ця штука непогана, п'ятнадцять тисяч демеджа. п'ятнадцять тисяч це багато, але в мене є ось цей на шістнадцять. Медики. Давайте, знаєте, кого візьмемо? Давайте візьмемо інженера. Чисто затестити, подивитись, що він може. В принципі, ось таким от е, фарм-темою можна спробувати пройти Nightmare. Тільки проходити ми будемо, скоріш за все, на самій легкій мапі, а саме камерамен H Q, скоріш за все, ні? Ні, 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 мені надо... Ні, не Toilet H Q, почекай. Мені надо Toilet City, ось до, сама, сама ізічна мапа, наскільки я розумію, наскільки я пам'ятаю. І я думаю, що на ній я зможу щось спробувати зробити легендарними юнітами. Так, вибираємо Nightmare і будемо думати. Дивись, по суті, інженер, він ставиться на базі, походу. Так, Купід, оце класна штука. По суті, у мене буде зараз двісті доларів, да? Я зможу ферму поставити, почекати і поставити отут чела, да? В теорії, як, ну, тема правдива, я не знаю. Так, я ферму поставив, ферми нема. А де ферма? Появилась, слава Богу. Так, все, чекаємо, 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 ждемо на скіпи. Що ти, по п'ятдесят баксів даєш сюди, все, боже, що ж так мало, що ж так мало. Давай, давай, отут її десь поставимо, да, буде чітко. Все, двісті доларів є, ми її ставимо тут. І ще чекаємо, поки вона нафармить. Вона б'є раз у дві секунди, боже, як же це повільно, її по-любому треба вкачувати. Ти куди стрельнуло? А, поняв, в чому її прикол? А вона реально класна, я її неправильно поставив, її треба було поставити рівно ось тут. Ладно, ми це обов'язково зараз виправимо, бо вона ще стріляє по галімому, поняв? Вона їх щас пропускає, але нічого страшного, нічого страшного. Першу партію, якщо пропустиш, нічого страшного в цьому не буде. Головне, далі не провтикати. Трішки ферм у мене є, вже Вже непогано. Далі я, напевно, поставлю її ось до отут. Отакого бемц, щоб вона стріляла, поняв? Бемц і вбивала тих. Все, супер. Тут я ставлю ще одну ферму. За двісті прокачка. Тебе би прокачати, да? триста доларів, блін, немало. Блін, буде дуже багато, бачиш, таких юнітів, які. Ладно, за триста тебе прокачаємо, просто щоб ти чуть-чуть швидше стріляла. Бо щас і оцих чуваків надо. Диви, всіх просто зрізала. Я про це й не знав, чесно кажучи. Ладно, за двісті прокачуємо ферму. По суті, треба інженера можна поставити. п'ятсот хп у них буде, і е, будуть виходити чуваки, які будуть сейвити базу от е, ось цих от е, персонажиків. Тому давай попробуємо його тут поставити. Його, в принципі, байдуже де ставити, але він випускає ось таких от роверів, поняв, прикольних. Ну і за двісті його можна прокачати, ще плюс п'ятсот хп буде. Непогано. Так, е, кого нам ще можна по-хорошому поставити? Я би поставив ось цього персонажа. От, він б'є раз в секунду на п'ятсот демеджа. Непогано. Так. Ферму, ферму треба качати по-любому, але й тебе, блін, вкачати було б непогано. Давай вкачаємо, щоб по тиші сносив, щоб нормально бив. Все, хорош перець, нормально. Так, кого ми прокачати? Тебе за двісті можна, тебе за двісті ще можна прокачати. Нам треба багато-багато грошей. Не забувайте, що це чисто легендарні чуваки. Ну тут інженер насправді дуже багато може зробити, тому що він реально солідний і сильний дядько. Так, ти дві тисячі коштуєш прокачати, ну ти потім станеш дуже сильний. Ти потім капець який сильний станеш, да? Ладно, давай ферму прокачаємо раз, ферму два. Надо думати, бо я такими ще не пробував юнітами бігати. У мене є штука. За штуку я можу чотириста сюди вкинути, чотириста сюди, поставити ще одного інженера. Бо інженери дуже сильні. Оцього теж треба вкачувати. Теж треба вкачувати, в нього, в нього буде більший демедж, у нього все буде чотенько. Типу. Бо зараз демеджа дуже сильно не вистачає, дуже сильно. Тому за штуку ми тебе прокачуємо по-любому, тому що ці мутанти зараз, блін, будуть проходити. І будуть проходити дуже сильно. Да, вони реально дуже сильно проходять. Ладно, треба щось думати. За шістсот, аби тебе прокачати, ви всі третього, да, ви всі третього. Звісно, по грошам дуже складно, я хочу сказати. З подарунками вже було би в рази легше. Ладно, тебе прокачуємо, тебе за шістсот теж. Давай ще одного інженера сюди втулимо. Просто, щоб він був на підсейф. Бо багато буде отаких машинок кататися, в них по п'ятсот хп насправді це дуже мало, але тут, от, по ідеї, цих треба буде розбити якось, я не знаю. Якось ми спробуємо з цим розібратись, бо поки що, блін, чесно кажучи, я не знаю. Ладно, я би інженера одного за двісті вкачав, за двісті це дуже дешево, зато у них буде на п'ятсот більше хп. Це реально, це реально солідно. І тебе треба буде докачати. дві тисячі. дві тисячі це солідно. Надо прокачати. Але по... все, дві тисячі є, я тебе прокачую, ти швидше б'єш, у тебе плюс демеджа великий кусок. І по ідеї повинно бути все максимально супер. Тут ось бос туалет іде, ще багато хп в нього. Так, тебе за тисячу прокачуємо, ти максимально, да? Все, ти квіточка така крутецька. Ну всі тупо сплять. Цьому, цьому на голову залізли, він не може нічого зробити. Ладно, інженери. Скільки вас можна ставити? Багато. Значить, буде багато інженерів. <laughs> Тебе би прокачати, ти супер часто стріляти будеш, демеджа буде купа. Але тебе будуть ложити спадки. Хм, може даже Сіністра цього вкачати надо легендарного. Блін, ось пошурував, диви, який жорсткий, супер швидко, нема ніякого замідла, нема, нема нічого, що зробити можна? Так, тебе за триста по-любому вже на давно надо було вкачати. Що ми ще можемо зробити? Що ми ще можемо зробити? У нас є конкретні проблеми. Нам треба хтось по радіусу. шістсот, півтори, дві п'ятсот, бемс.
Все, шуруй. Шуруй, бий, помагай хоч якось. чотириста, тут уже чотириста прокачка коштує. А що ж так дешево? Чого ще не прокачував? Це ж реально солідний дядько. З дешевою прокачкою дуже сильний. Скільки вас можна ставити? чотири штуки тільки, да? Угу, окей. Так, ну ми на автоскіпі. Тримаю в курсі. На автоскіпі, можливо, ми не зможемо пройти. Можливо, доведеться пробувати якось без автоскіпа. Ну, інженери в нашому випадку це реально солідна двіжуха. Це єдине, що в нас є ексклюзивне. Можливо, не треба було, але я хотів інженера затестити, тому будемо думати, будемо пробувати. Бо поки що ми пропускаємо дуже багато людей, дуже багато людей ми пропускаємо з нашими оцими неправильними тактиками і дуже галімими. А тебе треба за чотири прокачати, і ти реально хорошим дядьком станеш. Бо паразити щас як на голову повилазять, це буде біда вообще. Біда бідова буде максимальна. Йому воно вже вилізло, в нього damage самий великий, а йому тупо на голову залізли. Ну що робить тепер? Що робить? Так, прокачую його. Тут далі що, за тисячу одного прокачую. Давай за тисячу другого, хай шурують більш заряжені чуваки, їх реально багато шурує, по п'ять тисяч хп в них, ну тут ось вісімдесят у чувака, я не знаю, що робити. Я не знаю, автоскіп треба виробити в будь-якому випадку. Надо хоча б поки що хоч якось розібратись. Оцього би за чотири прокачати, він стане дуже сильним. дев'ять тисяч демеджа в секунду в нього буде. Це, звісно, не так багато, як хотілося би, але це хоч щось. Це хоч щось, чесно кажучи, тому... <laughs> тому хоч щось. Так, спочатку треба ще з цим аеропланом розібратись якось. Ну я думаю, що шанси у нас є реально великі. Тому що ось ці туалети лізуть, вони реально потужні. Так що ми можемо скіп прожати. чотири штуки нам не вистачає. Значить, ми вкачуємо тебе за тисячу і тебе за тисячу. І ждемо. Тебе ми теж за тисячу маємо прокачати, да, на п'ятий. Давай. В нас дуже багато зараз всього робить, це саме оці інженери. Бо все остальне це реально якась лажа, я не знаю. Можливо, цих треба було багато поставити. Ну, перший раз тільки пробую, но уже двадцята хвиля і вже дійсно складно. У нас сейвлять тільки інженери. Дальше отут ніхто їх не б'є. Тут великий участок, ніхто їх не б'є. Хотілося б, щоб хтось бив. Значить, отут, можливо, треба поставити чувачка. І за шістсот хоча б вкачати. Да, і він тут тако потихесенько дамаже. Кстати, зараз дуже мало дамаже. Хотілося б, щоб більше було. Оці стрілами теж класні дядьки, реально. Якщо вони правильно стріляють, це якщо їх правильно дуже ставити, то вони класні, капець, які класні. Ну мені тупо не вистачає грошей. Тут чувак триста п'ятдесят тисяч. Що мені з цими робити? З цими ось туалетами? Дивись, і вакуум пішов, забрав на себе damage весь. Ой-ой-ой. Так, цей, кстати, достає трохи. Це хорошо, що він достає. І в нього радіус ще виросте, якщо за вісім тисяч вкачаємо. Але де мені вісім взяти? Оце питання серйозне. Де взяти вісім тисяч? Тебе можна прокачати, часто бити будеш. Але й ти хороший, хороший дядько станеш за чотири, якщо прокачати. Дуже сильний станеш. Дуже сильний станеш, якщо за чотири прокачати. Ну де би бабки взяти за чотири? Ну цей помре, цей помре, це без питань, він помре. Просто аби цих ще хто бив. Так, за чотири я тебе прокачую, радіус ще більший, все чітко, ми можемо нажати скіпчик. Так, дві тисячі сімсот у мене є, ну це малі гроші. Це ой, які малі гроші. Може цього за двушку, да? Давай попробуємо. Бемс, обалдеть, радіус став! А далі ще плюс десять. У-ху-ху-ху! Так він стріляти буде супер часто. І на хороший damage. І стрілами своїми жесть як дамажити, насправді. І дамажити всіх причому. Всіх, хто звідси виходить, він по всім буде бити. Це реально круто. В подальшому, якби я грав, то я би його ставив десь отут тако, щоб його не могли усипити. Бо він реально хорошо дамаже. І цей чувак непогано дамаже. вісім тисяч, цей чотири хоче. Давай скіпнемо. Так, шість штук у мене є. Я можу тебе прокачати на максимум. Давай, Чо би і ні, настрілюй, братуха. Раз в секунду стріляєш, дамажиш немало. Правда, ти загрився вообще на лівого чувака. Ти, ти стріляй по цим, по цим стріляй. Надо їх дамажити, жесть як сильно. Так, тебе за півтори, бемс прокачали, щоб доставав уже далеко. Щоб зносив все. Ти б'єш вообще хорошо. Ти такий мускулістий дядько, тебе теж треба прокачати ще за вісім, було б хорошо. Так, можемо скіпати, там далі все чітко. чотири тисячі у нас є, чи можемо ми ще поставити ці? Да? Обалдеть, я не знав. Я не думав, що п'ять ферм можна поставити, я думав, тільки чотири можна поставити. Ну ладно. Кстати, у мене вже чотирнадцять із п'ятнадцяти юнітів. У мене скоро буде вже максимум, ліміт. І по суті, чим я можу ще, ще зайнятись? Я можу поставити ще одного такого або ще одного такого. Оцей, в, в принципі, мені не сильно треба. От я би краще за вісім цього прокачав. Так, в мене сім тисяч. сім тисяч дуже мало. Надо ще тисяча. Оцей достає дуже далеко, і він тільки бачить першого, а дамаже все рівно всіх, поняв? Бо стріла летить до кінця мапи. Ситуація солідна. Ситуація солідна, правда, тебе надо викачати. Ти дуже сильний станеш. Те ще кулдаун упаде сильно, і можливо, кстати, це даже не максимум, я не знаю. І пішов мутант, у нього чотириста тисяч, но в нас на мапі сіки багато туалетів, які захищають, що цьому мутанту реально хана. У них хп тут, ну, немало, по двадцять тисяч. Це реально солідно, так що ми скіпаємо, тебе за вісім прокачуємо, ти став максимального рівня, б'єш ти супер часто, чотири тисячі демеджа. Так, що в нас по інженерам? П'ятий, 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 четвертий. Опа, бемц. І за чотири тисячі, якщо прокачаємо, то в них появиться ще і демедж. По суті, я би прокачав, але поки що я би почекав. Я би хотів прокачувати те, що в мене поки є. Наприклад, ось цього перця за дві тисячі п'ятсот, бемц, чому би і ні. Ти можеш дамажити, дай Боже. І ми, кстати, зараз уже нормально таких тримаємо. Можливо, автоскіпчик якийсь включити, за чотири тебе прокачати. Далі ти максимальний у нас, ти максимальний, ти максимальний. Кого б ще такого поставити? Вообще, по ДПСу оцей дядько самий сильний. Range у нього хороший. Я би куди його поставив, це десь сюди тако. От. І отут його пробував викачувати. І в теорії у нас би було все максимально супер класно. Він би був дядьком, який сейвив хорошо, який багато дамажив. Ще за чотири вкачаємо, потім за вісім. Автоскіп є, гроші будуть, все хорошо. Та й ми, по суті, дамажимо непогано. Диви, да? Ми вообще хорошо несемо. Ще далі плюс п'ять ренджа буде, він буде бити набагато частіше. Взривні всякі штуки тратять свою силу сюди. Так що в теорії не сильно погано я все виставив. Но це у нас тому, що є інженер. Якби у нас інженера не було, треба було б думати, що нам ще робити. Тому що, скоріш за все, ми би програли. І програли б дуже сильно. І я навіть не знаю, як і чи вийде в мене спробувати пройти без інженера. Чисто легендарними. Бо тут написано, що можна використовувати легендарних юнітів, щоб пройти. Ну, Legendary Plus там написано, але я не впевнений, що ми зможемо це зробити. Ну, в теорії зараз непогано продамажуємо. У мене, правда, вже закінчилось. А ні, не закінчилось. чотирнадцять з п'ятнадцяти у мене ще все рівно. А, бо я продав у пітмена цього. Окей. По ренжі штука хороша оця, я б її теж тут ось поставив. Який в тебе радіус? Та радіус тут непоганий, насправді. Це значить, я можу також і сюди одного поставити і спробувати його викачати. О, і в нього радіус теж непоганий, він і тут достає, і тут буде доставати, і тут достає, і всіх дамаже, по суті. Так що непогано. У нього дев'ять тисяч Д П С, але по всім відразу, тому що би і ні. Бо в цього, звісно, Д П С шістнадцять тисяч там чи сіки, але по одному, а в цього дев'ять по всім. Так що він теж класний дядько. Тільки ситуація в наступному. Щось якось складно, наче. Багато хто проходить. Але ви скажете: "Сань, так те ж інженери не прокачані". І я скажу: да, в натурі. Хе-хе, і прокачаю одного на максимум. І скільки в тебе п'ятдесят тисяч хп, у чувака і дві тисячі Д П С він наносить той, хто виходить. Ладно, давай двох таку прокачаю, щоб уже набагато сильніші, солідніші дядьки йшли. І давай подивимося на них. Так, все, двадцять тисяч хп, це не той, що нам надо. Все, ще двадцять. О, це ось то, що нам надо. Диви, які тачечки. Бемс, бемс, бемс. Хорошо. Так, ну трошечки проходять, блін, надо інженерів допрокачувати, бо що ж по-другому робити. Але коли я докачаю вже ще одного інженера на максимум, я навіть не знаю, що мені почати і кого мені ставити. Бо по шістсот тисяч хп. Розумієш, нам ще п'ятнадцять хвиль якось прожити надо. Нам реально складно. Те, що hard можна пройти з легендарними, базару нема, я думаю, що можна. Но от е, Nightmare з легендарними, це реально складно. Це ще попробуй пройди. Так, і всі інженери у мене тупо максимальні, значить, все, що в мене лишається, це все чисто мій баланс. Далі вже я можу продавати оцих, е, оці ферми. Це, звісно, хорошо, але тут дуже багато щас е, мобиків шурує. Дуже багато мобів шурує, і треба щось з ними пробувати робити. Тому що тут і шістсот тисяч, і ось лям двісті, ладно, я скіп виключаю, все, вибачте. Давайте без скіпа сьогодні. Все, що я зможу зробити, це продати ось цього типа і поставити кого? Кого поставить? Куди поставить? Сюди, напевно, ще одного. Давай, прокачуємо на максимум, нехай пробує дамажить. Бо більше я, по суті, нічого такого і придумати не можу. Мені реально складно, чуваки проходять. У них дуже багато хп, у нас тут тачок, правда, зібралось реально купа. Тачок дуже багато. І я думаю, вони зможуть хорошо дамажити. Вони дамажать, вони дамажать, вони дамажать. Тачки б'ють хорошо. Тачки трошки самі дамажаться, але виїжджають нові тачки. І диви, тут їх прям багато. Правда, не впевнений я, що ці дев'ятсот тисяч вони якось поб'ють. <laughs> дев'ятсот тисяч, що з ними робити? Ладно, е, що я можу ще зробити, придумати, поставити ось цього дядька. От. Ти ліг поліг спати сразу! Ми те прокачуємо. І ти б'єш. Ти чого до нього пішов вообще, розкажи? Обалдеть, дев'ятсот тисяч, що з тобою зробити? Ну що з тобою зробити? дев'ятсот тисяч. Ну диви, цей ще ракетою може спати дев'ятсот штук. Як його пройти? Походу ніяк. <laughs> Я не вірю, що можна пройти Nightmare з легендарними юнітами. От я не вірю. От я тупо не вірю. Я впевнений в тому, що це, це зробити не можна. Просто. Це Unreal. Я взяв, ну, одні із самих таких сильних юнітів доволі, і я програв. Давай подивимося, що ще з легендарного є. Такого, що я, може, пропустив. Такого, що я, може, пропустив. Пропустив, пропустив. Давай напишемо Legendary. Бемц. Є отакі чуваки, три тисячі Д П С. Є такі чуваки, дві тисячі п'ятсот Д П С. Є такі три тисячі Д П С. п'ять тисяч демеджа. п'ять тисяч демеджа. сім тисяч п'ятсот. Лазерган. Ну він б'є по одному. Цей б'є по всім дев'ять, цей б'є по, всі, по одному дев'ять, але теж всіх за- задіває. Значить, по суті, лазерган мені не сильно підходить. Фрост Діджей чотири тисячі демеджа. Радіус, правда, великий, але все рівно ерунда. Ельф штука класна, но малий damage уже тут для Найтмера. Dancing Speaker Woman п'ять тисяч демеджа, теж ерунда насправді. Секретний агент, да, штука, по ідеї, хороша, але двісті тисяч він сносить, но раз в тридцять секунд, це дуже мало. Титан Т В Man теж ерунда. Титан Спікермен теж ерунда. Мех Камерамен теж ерунда. Лазер Камерамен Кар. Оця штука цікава. Но все рівно, я думаю, вона не дотягує. І по суті, далі вже все. А далі вже реально все, сильно не додумаєш нічого. Да, це, звісно, конкретна проблема, хочу сказати. Не знаю, як спробувати пройти Nightmare легендарними юнітами, но якщо взяти хоча б одного-двох міфіків, то буде доволі таки непогано. Так, а я все ж таки чекаю о нове оновлення, коли можна буде продавати своїх юнітів, тому що юнітів у мене багато, і я би думав спробувати продати, наварити трошки кешу в діамантах і спробувати купити ультімейта. Не знаю, скільки він може коштувати в діамантах, но можливо дорого. А можливо і ні. Хто зна, хто зна. Тому обов'язково це перевіримо в нових оновленнях, а ми поки будемо чекати. Ну і що ж, друзі, всім дякую за перегляд. Тут ще одна корова. Поставте свої, будь ласка, вподобайдени і всім пока!